Розділ 12, в якому до Марії та П'єра Кюрі приходить заслужена слава, але який закінчується дуже сумно. У науці ми повинні цікавитися речами, а не особистостями. Марія Кюрі про власну славу. Попри те, що Марія та П'єр Кюрі після виокремлення радію та полонію стали неймовірно відомими вченими, в побуті вони ледь зводили кінці з кінцями. П'єр читав в школі фізики та хімії цілих 120 лекцій на місяць і додатково керує дослідженнями студентів, та все одно не може забезпечити сім'ю належним чином. Щоб заробляти більше і не відволікатися від наукової діяльності, йому потрібно стати професором Сорбони. Це, напевно, дало б йому можливість ще й користуватися університетською лабораторією замість старого сараю. Але геніальний вчений виявляється дуже незграбним в таких справах, як вибивання собі цілком заслуженої посади. Ще під час роботи над виокремленням радію він провалює конкурс на здобуття кафедри професора в Сорбонні. Намагається П'єр влаштуватися і до політехнічного інституту. На щастя, у 1900 році йому щастить. А одразу після цього швейцарський Женевський університет надсилає подружжю Кюрі неймовірну пропозицію. Їх обох запрошують на роботу. Причому П'єру обіцяють кафедру фізики, дуже гарну платню, лабораторію, все необхідне обладнання, двох асистентів, оплату житла і штатне місце для Марії на додачу. Небувала щедрість, особливо на тлі скромних умов, які мають мадам і мсьє Кюрі у Франції. У червні вони ненадовго вирушають до Швейцарії, щоб познайомитися з майбутніми колегами, але вже за кілька місяців відхиляють пропозицію університету. Викладання буде віднімати у них занадто багато часу, необхідного для дослідження радію і радіоактивності. Більше того, П'єр відмовляється від місця в політехніці, щоб перейти на більш високооплачувану посаду в Інституті фізики, хімії та природничих наук. Марі тим часом влаштовується в школу для дівчат у передмісті Парижа під назвою Севр. І знову успіх обертається розчаруванням. Підготовка до занять і прийому іспитів вимагає від викладачів занадто багато часу, який вони могли б витратити на свої дослідження. Крім того, П'єру знову відмовляють в отриманні лабораторії. А ще він, незважаючи на заступництво колег-фізиків, дуже прикро програє конкурс на місце в Академії наук.
Щоб хоч якось компенсувати талановитим вченим всі ці розчарування, Поль Апель, який пам'ятає Марію Кюрі ще з тих часів, коли вона була його студенткою, пропонує висунути П'єра на отримання ордена Почеського легіону, неймовірно важливої державної нагороди у Франції, до якої додають грошові виплати. Апель просить Марі умовити її байдужого до нагород чоловіка погодитись на це, тим більше, що в уряді країни дуже зацікавлені в цьому. Але вчений не сприймає ніяких почестей. Місьє Кюрі цікавить лише лабораторія, його дружині ж не можуть надати її, оскільки вона жінка, а жінок нагороджувати так досі не прийнято. Кюрі вчергове затягують тугіші пояси і продовжують працювати у божевільному темпі із небувалою ретельністю. Навіть відпочивати, як звичайні люди, вони не вміють. Всю відпустку Марі та П'єр знову проводять у велосипедних переїздах з місця на місце і обмірковуванні майбутніх кроків у науці. У травні 1902 року Марії доводиться розщедритися на незаплановану поїздку додому. Сестри та брат пишуть їй, що старий Склодовський, їх добрий і люблячий тато, дуже хворий. Марі поспіхом збирає документи та вирушає до Варшави, але встигає тільки на похорон пана Владислава. Стоячи перед відкритою труною, вона кляне гроші, славу, науку і докоряє собі тим, що не залишила все і не повернулася до сім'ї в Польщу. Її не заспокоює навіть звістка про те, що найбільшою радістю останніх днів батька була звістка про те, що в журналі «Доповіді Паризької академії наук» надрукували кілька робіт його гордості, його коханої Манюсі, його крихітки Анчупечо. Настає жовтень, і подружжю Кюрі знову час повертатися до роботи, але їх спіткає горе за горем. Спочатку Марі втрачає дочку, яка народилася передчасно, потім вмирає від менінгіту друга дитина Броні, маленький хлопчик. На додачу до всього тяжко хворіє П'єр. Як не важко науковцю, але доводиться бути сильною і продовжити викладання, щоб забезпечувати сім'ю. Крім того, вона ні на день не залишає роботу над дослідженнями. І ось, попри обставини, до 1904 року подружжя разом, окремо, а також у співавторстві з іншими вченими встигають опублікувати цілих 13 серйозних наукових робіт. Їм пишуть листи вчені з усієї Європи. Їх послідовники відкривають нові хімічні елементи, що випромінюють радіацію, та їх побічні форми.
Англійські вчені Рамзай і Содді, досліджуючи відкритий подружжям Кюрі радій, виявляють, що дивовижний метал вміє виділяти невелику кількість газу гелію. Це означає, що радіоактивні хімічні елементи вміють перетворюватися один на одного, мимовільно розпадаючись на більш прості атоми. Приголомшливе відкриття. Натхненні досягненнями Кюрі фізики виявляють також, що радій випромінює не один, а цілих три типи радіоактивних променів різної сили. Проходити вони можуть навіть крізь такі матеріали, через які не проникає світло, від тонкого паперу до кам'яної стіни. Єдиною надійною перешкодою для них може стати тільки товстий екран із свинцю. А ще виявляється, що відкритий Марі та П'єром елемент виділяє, крім світла, також тепло, а своїм сяйвом він може заряджати інші об'єкти, причому в різному ступені. Так, опромінюючи радієм справжній алмаз і фальшивий, за силою світіння можна виявити підробку. Радіоактивність свою елемент теж передає іншим матеріалам. До слова, зошити і блокноти, з якими працювали в той час вчені, випромінюють радіацію і донині. Але з моменту їх контакту з радієм пройшло вже понад століття. Всього за 5 років, які пройшли з моменту, коли Марі передбачила існування радію, уявлення вчених про поведінку і властивості атому змінилося неймовірним чином. У науці зародився цілий новий напрямок – радіологія. І стосувався він не тільки фізики. Як вдалося встановити німецьким вченим у 1900 році, радій впливав не тільки на неживі предмети, а й на цілком живих людей і тварин. Одним з перших випробувати на собі його дію ризикнув П'єр. Він приклав шматочок речовини до своєї руки і страшенно зрадів, коли побачив під ним невеликий опік, який при цьому не викликав болю. Слова його колег виявилися істиною. Таке ж пошкодження, але вже випадково, отримала під час роботи і Марі. Вони обидва з подивом виявили, що досить глибокі та складні в загоєнні рани в результаті не перетворилися на шрами, а вкрилися абсолютно здоровою шкірою. Найкращі медики того часу підхоплюють ідею і незабаром виявляють, що за допомогою радію можна вилікувати деякі види такої смертельної хвороби, як рак. Скільки ще сюрпризів приготує науці цей дивовижний метал?
По всьому світу одразу починають будувати установки з видобутку феноменальної речовини. Піонером у цій справі стає один з перших послідовників подружжя Кюрі Андре Луї Деб'єрн. А у 1904 році у Франції відкривається завод з виробництва радію для медичних цілей. П'єру і Марі виділяють при ньому приміщення для досліджень і дають кошти на помічників. Незважаючи на те, що речовину починають отримувати у досить відчутних кількостях, а її ціна стає вищою за ціну золота, свій перший здобутий вручну грам радію Марі продовжує зберігати як символ свого наукового прориву, як найвищу нагороду. У це важко повірити, але попри успіх свого дітища в наукових колах подружжя Кюрі не отримує від зробленого ними відкриття ані копійки прибутків. Ще до того, як удосконалити технологію видобутку елемента, П'єр запропонував Марі відмовитися від будь-яких патентів, які можна було б продавати, отримувати вигоду зі своїх досягнень, і вона погодилася, тому що радій належить всьому світу, всьому людству, а заробляння на ньому грошей навіть для такої мети, як будівництво лабораторії, на думку Кюрі, суперечить духу науки. Нехай вони не будуть купатися в розкоші, зате відкритий ними диво-метал буде служити на благо людей. Єдині нагороди, які приймають Марі і П'єр, це наукові. Так у 1895 році П'єр отримав премію Планте, в 1901 році премію Лаказа, а Марі тричі нагороджувалася премією Жегне. А 3 червня 1903 року на запрошення Королівського інституту вони виступають в Лондоні з доповіддю про радій. Одним із перших їх зустрічає тут літній лорд Кельвін, видатний британський вчений, світило фізичної науки світового масштабу. Його англійські колеги теж влаштовують подружжю Кюрі неймовірними почестями. Марі взагалі стає першою в історії жінкою, яка присутня на засіданні Королівського інституту та ще з доповіддю. Уже в листопаді Лондонська наукова установа присуджує французьким дослідникам одну з найвищих нагород – медаль Деві. Як вчиняють з важкою золотою медаллю Кюрі? Віддають її своїй дочці Ірен, яка називає її великим сантимом і приймає за незвичайну іграшку. Ось наскільки була нецікава слава великим вченим.
Проте 10 грудня того ж 1903 року Академія наук в столиці Швеції Стокгольмі оголошує Марії та П'єру Кюрі разом з Анрі Беккерелем за дослідження в галузі радіоактивності присуджена нова наукова нагорода, третя в історії Нобелівська премія з фізики. Знали б вони, наскільки престижною стане ця премія в майбутньому, найпрестижнішою в усьому світі. Але подружжя не може прибути за нагородою і грошима, що до неї додаються, особисто. На дворі зима. Мадам і мсьє Кюрі не зовсім здорові, та й така далека подорож із маленькою донькою буде для них не найпростішим заняттям. Тому на урочистій церемонії медалі за Марі та П'єра отримає французький посол, а самі вони, згідно з правилами нагороди, повинні протягом півроку все ж приїхати до Стокгольма, щоби прочитати лекцію про своє відкриття. Чек від Нобелівського комітету надходить на рахунок подружжя 2 січня 1904 року. Ці гроші дають змогу П'єру відмовитись від лекцій у школі фізики та хімії і найняти лаборанта у нову лабораторію, а Марі відправити велику суму Броні і Казімежу Длуським на будівництво їхнього туберкульозного санаторію в Польщі. Крім того, мадам Кюрі оплачує зі своєї кишені поїздку на батьківщину бідній француженці, яка у Варшаві, де вона жила зі своїм чоловіком-поляком, навчає її своєї мови. Гроші розходяться на справи, які Кюрі вважають благими. Для себе новоспечена нобелівська лауреатка робить лише одну приємність – облаштовує вдома сучасну ванну кімнату. Ні нарядів, ні коштовностей Марі не купує. Вона продовжує працювати в жіночій школі, щоб підтримувати добробут родини. В цей час помешкання Кюрі беруть в облогу журналісти, які хочуть докладно довідатись, як живуть вчені, котрі ославили Францію на весь світ. Крім того, Марі та П'єра жадають бачити у себе в гостях впливові жителі Парижа, політики, промисловці, зірки культури. Все це так сильно заважає їх звичному скромному життю та відволікає від щоденної роботи. Публіці цікаво все, навіть про що говорить малятко Ірен зі своєю нянею і як виглядає кіт прославленого сімейства. Що вже говорити про охочих дістати автограф світил науки. Подружжю доводиться відповідати на цілі мішки листів з привітаннями з приводу визнання, що звалилося на них. На їхні наукові доповіді починають продавати квитки. Нарешті країна визнає їх досягнення.
Але щастя подружжю це не додає. Порятунок ховається у тих самих велосипедних прогулянках далекими селами. У сільських готелях Кюрі зупиняються під вигаданим ім'ям, а для маскування носять найпростіший одяг, в якому їх тут ніхто не відрізняє від місцевих селян. Один особливо старанний американський репортер якось дістається до рибальського будиночка в глушині, перед яким сидить боса жінка, щоб запитати, чи не знає вона, де тут зупинилися знамениті вчені. Яким же було його здивування, коли виявилось, що ця скромна одягнена жінка і є та сама славнозвісна мадам Кюрі. Що ж, оскільки втеча неможлива, Марі доводиться відповісти на запитання. Поки репортер розпитує свою співрозмовницю про її роботу, про відкриття радіо, вона відповідає йому. Але щойно він починає розмову про її життя в Польщі і про сім'ю, вчена різко обриває розмову. У науці ми повинні цікавитися фактами, а не особистостями, говорить вона. На цьому їхню бесіду закінчено. В середині літа 1904 року, щоб сховатися від усієї цієї метушні, подружжя знімає будиночок в селі під Парижем. Марі доглядає чоловіка, який страждає від дивних болів, та дочку Ірен, яка перехворіла на кашлюк. Крім того, вона знову носить під серцем дитину. Оскільки тривалі прогулянки за таких обставин виключені, подружжя довго читає статті з фізики і математики. Після повернення з відпустки мадам Кюрі просить у керівництва школи, в якій працює, тимчасово звільнити її від обов'язків. Жінка так втомилася, що сумнівається в тому, чи буде вона щаслива народженню ще одного малюка. Щоб допомогти сестрі у цей складний кризовий час, з Варшави приїжджає Броня. 6 грудня 1904 року вона бере на руки новонароджену племінницю, якій дають ім'я Єва Деніза. Маленька єдина з усієї родини не буде займатися наукою і не отримає Нобелівської премії. У цієї дівчинки відкриються інші таланти, вона стане письменницею, яка напише книжки про своїх видатних батьків. Тим часом народження Єви повертає Марі до життя. Їй подобається спостерігати за чорноволосою крихіткою, яка так не схожа на свою сестру. Ірен вимагає до себе багато уваги, а Єва зростає більш лагідною та спокійною. Молодша дочка дає своїй матері нові сили, і з 1 січня 1905 року Марія Кюрі повертається до викладання в жіночій школі Севру.
П'єр теж починає одужувати. 6 червня 1905 року від імені свого і своєї дружини він читає перед Стокгольмівською академією наук лекцію. Вчений задається питанням, чи може відкриття радіо, який подарував науці та медицині стільки чудес, послужити не на благо, а принести шкоду. Цілком ймовірно, що може. Адже винайдений Альфредом Нобелем, засновником Нобелівської премії, динаміт не тільки допоміг у справі видобутку корисних копалин, а й став грізною зброєю. Я особисто належу до людей, які мислять як Нобель, а саме, що людство отримає від нових відкриттів більше блага, ніж зла, каже П'єр. Марі аплодує йому із зали. Повернувшись до Парижа, подружжя Кюрі виявляє, що увага до них нарешті трохи ослабла. Тепер вони можуть дозволити собі ходити в театри і на виставки. Їх не оточують роззяви, яким немає справи до їх роботи. І лише зрідка подружжю доводиться відвідувати світські прийоми. Тоді П'єр вбирається у фрак, а Марі у вечірню сукню. Вченим дуже пасує парадний одяг, хоча самим їм набагато зручніше у робочих халатах. Приймають Кюрі гостей і у себе вдома. З цією метою подружжя нарешті придбає для своєї оселі меблі. А на Різдво в їхньому будинку з'являться ялинка, дітям потрібне це свято. Втім, радіють йому й дорослі. Одного разу на їхньому порозі з'являється зовсім несподівана гостя, відома в Парижі танцівниця Лої Фуллер. Вона дізналася про властивість радію світитися і хоче порадитися з вченими, як краще використовувати дивовижний метал, щоб створити небачений раніше костюм для виступів. Фізики, знаючи іншу здатність радію опікати випромінюванням шкіру, відмовляють Фуллер від цієї ідеї. На знак подяки вона влаштовує виступ тільки для них двох. Цей вечір переростає у незвичайну дружбу найрозумніших людей Франції та блискучої зірки сцени. Вона і скульптор Огюст Роден – ось, мабуть, і всі друзі подружжя Кюрі, які не належать до світу науки. 5 липня 1905 року відбувається ще одна знаменита подія в житті подружжя Кюрі. П'єра з другої спроби нарешті обирають до Французької академії наук. Йому також надають кафедру фізики у Сорбонні. Але яке розчарування! Це не дає йому довгоочікуваного права на власну лабораторію.
Членство легендарного мсьє Кюрі в академії просто підвищує престиж організації, призначення якої він навіть не може зрозуміти. Тому вчений пише відмову від кафедри і залишається працювати у школі фізики та хімії. Принаймні, в її стінах у нього є Марі, є той самий знаменитий сарай, в якому вони всупереч всім обставинам відкрили радій. Університет вирішує, що це занадто серйозна втрата для нього і йде на поступки геніальному фізику. Для нього починають будувати лабораторію. Дружина вченого призначена у ній науковим співробітником. Уже в квітні 1906 року вони розпочинають тонку роботу з точного дозування радію. Здавалося б, ось воно, справжнє щастя. У них сім'я, вони люблять один одного, їм разом неймовірно цікаво. Франція нарешті визнала їхні заслуги, умови для роботи поліпшилися. Але все обриває нещасний випадок 19 квітня 1906 року, четвер. Погода не найкраща. У Парижі стало холодно і пішов дощ. У планах Марі на цей день деякі сімейні справи. П'єр вже повинен відвідати декілька наукових заходів. Він виходить з дому, пересувається містом, спілкується з колегами, знову виходить на вулицю. Вчений звик на ходу міркувати про науку. Він навіть не помічає, як багато поруч з ними людей і кінних повозок. Всього кілька необережних кроків, і П'єр падає на слизьку бруківку. Повозка, що наближається, не встигає загальмувати, і життя видатного вченого обривається через звичайну неуважність на дорозі. Перехожі обшукують тіло загиблого. Згідно з документами, ним виявляється улюблений всією Францією П'єр Кюрі. Візникові, який не встиг загальмувати, перед ним загрожує справжнісінька розправа, роззяви в гніві. Тільки поліції вдається запобігти жахливій вуличній бійці. Поліцейський приносить страшну звістку і Марі, яка нічого не підозрює, в її житті, як і в дитинстві, знову сталася непоправна втрата. Тепер вона знову одна, але дбати про неї нікому. У вбитої горем жінки на руках дві маленьких дівчинки, яких доведеться ростити без батька. А їй самій треба буде працювати без улюбленого, надійного соратника і однодумця. Марі відмовляється вірити в те, що трапилося, але цього вже не змінити. П'єра Кюрі більше немає.